Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 5 серпня 2025 року. Хочу ось показати старий, забутий всіми кишмиш цитронний селекції Загорулько Віталія Володимировича. Так, ну, грони, розмір грон ви бачите. О, ну, він, я не знаю, якого класу безсім'яності, мабуть, десь, мабуть, такий 2-3. Попадаються м'які сімена, але кісточок особливо я тут в нього не бачив. Переваги цього кишмиша: дуже шикарний смак. Такий, от як написано, цитронний. От він, такий він і є. Кишмиш цитронний в нього смак. Недоліки цього кишмиша: тріскунець. Не тріскун такий, що треба викопати і викинути, а такий тріскунець. Рік на рік не приходиться і гроно на гроно не приходиться. Але навіть якщо він, ну, якщо дощ піде в період созрівання, може тріснути. Але смак його незвичайний, тому один кущик я тримаю. Коли не тріщить, на базар, коли потріщить, ізюм, сок самі з'їли. От такий він. Цей кишмиш цитронний. Є в нього братик рідний, кишмиш Володар. Але чогось кишмиш Володар у мене, по-перше, трошки в смаку програє. І трошки більше він хватає оїдіуму. Це якось так більш втриманий, стриманий до оїдіуму. Пробував я його вже цукорок єсть. Мабуть, ще недільку, днів 10 йому треба повисіти. О, тут головне, щоб дощі проливні не пішли. І можна буде смакувати. Ну, може, це не рататуй, звичайно, але так, на любителя. Кому нравиться такий солоденький цитронний присмак, то ще такий виноград треба пошукати. Кишмиш цитронний. Загоруйко Віталія Володимировича.